Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Рій Богдан, я лікар-акушер-гінеколог медичного центру АП. І сьогодні в нашому центрі в гостях кандидат медичних наук, лікар обласного клінічного перинатального центру Ігор Федорощак. Доброго дня, пане Ігор.
Добре, пане Богдане. <laughs> Дуже приємно, Бодь.
Знаєте, взаємно, взаємно бачити сьогодні вас тут, в нас в гостях. І в нас є кілька питань від наших пацієнток. Ви знаєте, чим, чим більше вагітність пролонгується, чим ближче до пологів, то вони починають хвилюватися і в них виникають якісь додаткові запитання. І хотіла би конкретно від вас почути сьогодні відповіді, як від лікаря, який кожного дня практично приймає пологи, якісь лайфхаки, поради, підказки для наших вагітних. Отже, перше запитання. Як підготуватися до пологів і що потрібно знати основне вагітній в першу чергу?
Е, ти знаєш, в мене, може, підемо на ти. У мене недавно була е, ситуація з пацієнткою, яка мене питалася, чи потрібно їй ходити на ті чи інші е, курси підготовки до пологів, там слухати ті чи інші відео, лекції і так далі. Я якби не проти, але й не можу сказати, що я дуже сильно за. Тому що я завжди говорю так, що е, таких, наприклад, направду перевірених курсів, які е, справді дають ту корисну інформацію, а не просто засмічують е, мозок молодих майбутніх батьків непотрібну інформацію, є небагато. Одні з таких є, може так я буду зараз розхвалювати своє, але одні з таких є якби в нас в перинатальному центрі, одні з таких є в клініці Хміля, я знаю, у вас є такі самі. Але я особисто своїм вагітним завжди говорю, що вагітним роділлям, породіллям, що всю необхідну інформацію, яку їм потрібно знати, я їм покажу і розкажу під час пологів. Ти знаєш, ми з тобою працювали три роки пліч-опліч, і, і ну, що я завжди їм показую і синхронно разом з ними якби цю інформацію надаю. І, і ми разом якби, під час потуг вчимося все, що їм потрібно знати, і вони, відповідно, в процесі навчання народжують дитину. Я завжди, якби кажу, єдине, єдину інформацію, яку їм, яку можна би було їм подивитися, по, по, прослухати, десь пережити, це я не раз говорю, і всім рекомендую своїм і колегам, і пацієнткам подивитися серіал британський, він дуже є крутий, «Викличте акушерку», і там, він, і там дуже багато є таких е, речей, які допомагають справитися в багатьох різних життєвих ситуаціях. Це, ну, як підготуватися? Наприклад, звичайно, якщо ми, наприклад, говоримо про якісь питання про те, щоб запобігти, можливо, якимось там розривам під час пологів, то ми розуміємо, що якихось доказових методів, які можуть справді забезпечити жінку під час пологів від розривів, не існує. Тому що це є ситуація, яка залежить від багатьох факторів, від того, чи немає на, на момент пологів різних там запальних процесів піхви і промежини, чи немає рубцевих змін промежини піхви, від ваги дитини і від багатьох інших факторів. Відповідно, звісно, що можна там, якщо якісь є кольпіти, їх просанувати, тобто запальні процеси піхви, але Це теж все є дуже, все є дуже відносно. Я з власного досвіду, наприклад, бачу, що під час епідуральної анестезії жінка є більш керована, відповідно, є менше розривів під час пологів. Тобто, якщо якісь такі моменти, психологічно підготуватися, ну це виключно, якщо ви йдете на партнерські пологи, у вас є двоє, ви одне одного підтримуєте, і звісно, що довіряєте, я не кажу віддаєтеся в руки, але довіряєте і одне з одним комунікуєте з вашим лікарем. Тобто ось так. Тому що в мене недавно була ситуація, що моя одна пацієнтка казала, що ви мені от говорили, як я вас питалася, як підготуватися до пологів, я їй казав, що не переживайте, все буде добре, але от вона десь не до кінця отримала якийсь, можливо, рівень спілкування, все добре, все добре з нею, все добре з дитиною, але десь, що ви казали, ніяк не треба готуватися, і я не готувалася, і в результаті я якось відчуваю себе, що в мене прийшло щось не так. Я кажу, ну що не так? Кажу, здорова ви, здорова дитина. Дитина була, дитина, ви годуєте на грудьми, ви на третю, на четверту добу були виписані додому. Все гаразд, ну що не так? Ну, але моменти є різні.
Ну так, є різні ситуації. Тут я з вами погоджуюся, що е, дійсно, мабуть, наш інфопростір на сьогоднішній день він дуже засмічений різною інформацією, і треба її правильно вміти фільтрувати, так?
Так.
Е, можна начитатися всього різного, тому, мабуть, в першу чергу треба вибрати свого лікаря, якому ви довіряєте задля ведення вагітності і задля пологів.
Угу. Звичайно.
От. Наступне запитання: як відрізнити тренувальні перейми від правдивих?
Ну, е, різниця буде в тому, що тренувальні перейми, вони зазвичай е, не будуть мати тенденції до регулярності, тенденції до наростання. Е, регулярні, справжні перейми, вони будуть, вони будуть мати таку тенденцію, що спочатку будуть з одною періодичністю, наприклад, там кожних там десять-п'ятнадцять хвилин, потім вони будуть з тенденцією вісім, кожних вісім-десять хвилин і так далі, вони будуть наростати. Я навіть не раз своїм вагітним, це такий, не можу сказати, що це є такий прям доказовий метод, але не раз рекомендую з такого з власного досвіду, що можна випити якісь спазмолітики типу ношпи і подивитися. Якщо вона знімає оці болючі відчуття, значить це є несправжні перейми, це є якісь передвісники, чи хибні перейми, чи тренувальні, їх по-різному можна назвати. Якщо все ж таки ті болі продовжують турбувати, набувають якоїсь такої більшої періодичності, інтенсивності, регулярності, тоді це є справжнє. Тобто це є один із способів відрізнити. Ну, ще інший, це вже жінці самі не вдасться зробити, це оглянути жінку, щоб лікар оглянув жінку на, на кріслі, відповідно зорієнтувався, чи є якісь структурні зміни шийки матки, чи є розкриття, тому що якщо є розкриття, це теж свідчить про те, що починається е, родова діяльність.
Зрозуміло. Дуже дякую. І наступне запитання. От така ситуація, почалися вже дійсно регулярні перейми, регулярна пологова діяльність.
Угу.
В жінки алярм, вона не знає, що робити. Коли той час, коли треба подзвонити лікарю, чи треба їхати в пологове відділення, чи дзвонити йому, чи спочатку їхати в найближчий роддом, як себе правильно повести в цій ситуації?
Ну, тут треба розуміти таку річ, що, е, я, е, що ситуація така, що прям зовсім алярм може бути, коли є, ну, хіба кровотеча маткова. Тоді це справді або краще кликати швидку, щоб максимально швидко добути в найближчий пологовий, або якщо недалеко ваш пологовий. А так, якщо це є переймоподібні болі, ну то якщо ви бачите, що періодичність є кожних там десять хвилин, тоді можна телефонувати вашому лікарю. Якщо відходять води, незалежно від того, це виділення великої кількості рідини, тоді незалежно від того, чи є болі, чи немає болей, обов'язково помалу зібрати речі і дзвонити вашому лікарю, їхати в пологовий. Само собою, я вам сказав про кров'янисті виділення, ну і обов'язково треба пам'ятати про рухи. Якщо десь змінився характер рухів, змінилася їхня частота менше ніж десять за добу, тоді обов'язково також треба звернутися. А так, якщо ми говоримо виключно про пологову діяльність, це перейми з періодичністю не рідше, ніж кожних десять хвилин. Ну, е, і, звісно, не дочікувати, не раз там жінки думають, я почекаю, там, коли буде боліти кожні там три-чотири хвилини. Краще побути, як на мене, тих дві-три години зайвих в пологовому під спостереженням, ніж, не дай Бог, щось пропустити.
Ще така ситуація. В нас можливі пологи так безкоштовні, згідно договору ен ес зе у в державних установах, і багато хто домовляється з лікарем на пологи.
Угу.
Яка ваша думка, як краще, як зручніше для самої вагітної і роділлі?
Угу. Ну, розумієш, тут краще питання є дуже дискутабельне. Краще, е, якщо ми говоримо про, так, згідно договору ен ес зе у, згідно нашої реформи з двадцятого року, якщо я не помиляюся, діє м, така якби пропозиція, що жінка може народжувати на черговій бригаді, ні з ким не домовляючись, і відповідно буде займатися вільний лікар, який в той час є на чергуванні, і буде приділяти жінку, жінці той рівень допомоги і той рівень уваги, який передбачений нашими міністерськими протоколами, міністерським протоколом проведення пологів і вагітності. Якщо все ж таки жінка домовляється з тим чи іншим лікарем, це передбачає, що лікар буде прицільно займатися нею, що він приїжджає до неї в будь-який вільний, будь-який час, робочий, неробочий, і відповідно займається нею. Тобто тут є десь, можливо, більш такий індивідуальний підхід. Лікар більше орієнтується в ситуації жінки, особливо, якщо там якісь були ускладнення вагітності, якщо вагітність наступила там з допомогою, наприклад, там, допоміжних репродуктивних технологій, якщо це є якась вагітність там, багатоплідна чи інші якісь моменти, то звісно, що краще, коли лікар вже більш зорієнтований про ті чи інші моменти, ніж коли він цим, цим знайомиться вже безпосередньо при поступленні, бачить жінку вперше, бо, звісно, ми знайомимося з документацією, але може щось і пропустити, може бути щось не, не внесено в обмінну карту, може жінка щось забути сказати або свідомо цього не зробити. Тобто ситуації є різні. Тому чи як краще, чи домовлятися, чи не домовлятися, то мусить, мусить вирішувати жінка вже зі своїх побажань, зі своїх, напевно, якихось е, можливостей.
Зрозуміло, тут в першу чергу все-таки індивідуальний підхід, хто хоче кращого нагляду, кращого якогось сервісу, мабуть, теж.
Ну так. Ну, бач, я не скажу від себе, що, наприклад, якщо я, якщо я є черговий лікар і до мене поступає жінка на чергування, що я їй не приділяю уваги. Теж приділяю, звичайно, увагу. Просто якщо все ж таки це є пацієнтка, яка, яка зі мною домовилась, наприклад, на пологи, ну то це передбачається, що я з нею буду спілкуватися на, напевно, на етапі останніх там тижнів чи навіть місяців вагітності. Всі пологи, після пологовий періоду, поки вона буде лежати, я до неї, звичайно, буду так, так само приходити і відвідувати. Після пологовому періоді, там два місяці, ми далі підтримуємо контакт і слідкуємо за післяпологовим відновленням. Тобто це таки би комплексна така е, ситуація. І, ну, а якщо все ж таки черговий лікар прийшли, народили і далі прийшли зі своєю жіночою консультацією, вертаються в свою жіночу консультацію. Тобто якісь, якісь такі моменти. Якщо виникають ті чи інші якісь ускладнення після пологовому періоді, буває різне, то та пацієнтка телефонує мені, звичайно, і я вже їй допомагаю чи з молочними залозами, чи з е, якимись матковими проблемами. Е, тобто, і ми ці речі вирішуємо вже спільно.
Зрозуміло. Тобто можна сказати навіть, що пологи на черговій зміні – це свого роду якась лотерея, так? Тому що лікарі вони також відрізняються по своїй кваліфікації, мабуть, теж.
Ну, якось так. Ну, ну, звичайно, якщо ми, ну, ми зараз будемо говорити на базі, напевно, на моделі нашого перинатального центру, де я працюю. Звісно, що у нас лікарі є всі високоспеціалізовані, всі фахові, всі нададуть якісну медичну допомогу. Але якщо, наприклад, ми говоримо, коли ми чергуємо, у нас є завжди відповідальний черговий, є, наприклад, там двоє-троє інших лікарів, які так само чергують. Ну і відповідно, ну, якщо особисто мене стосується, то е, зазвичай, як коли я відповідальний черговий, наприклад, є, то я пацієнтів, які народжують на черговій зміні, зазвичай передаю своїм там, чи молодшим колегам, які, можливо, мають менше пацієнтів. Я не кажу, що вони менш кваліфіковані, вони так само є фах, фахово виконують свою роботу. Але десь, можливо, в силу того, що менш завантажені, то я можу якби забезпечити на своєму чергуванні роботу їх. І якщо десь жінки часом, наприклад, там думають, що там, ну, є не, а, ну і ще момент, якщо, наприклад, ви приходите на чергову бригаду і десь звідкись ви володієте інформацією, хто чергує на тому чергуванні, ну, то ви не будете обирати, кого вам покликати. Ви просто приходите, і акушерка вже відповідно телефонує до чергових лікарів, а вже чергові лікарі чи між собою, чи відповідальні чергові визначають, хто буде займатися саме вами. Тобто ось так. Тобто можна і сказати, що лотерея якось.
Зрозуміло, так. Якщо вагітна до вас приходить знайомитися і має такий свій список побажань, там, план пологів чи список побажань, віш-ліст, скажімо так.
План пологів. Угу. Так. Угу. Угу.
Ну, не знаю, може ви собі думаєте, що ще якась прийшла прибабахана, так?
Угу.
Але яка ваша позиція до цього плану пологів? Як ви ставитеся в такій ситуації, як ви спілкуєтеся і що радите своїм вагітним?
Я від того відно... я до будь-яких побажань і ситуацій відношуся з розумінням.
Але, звичайно, ми це сідаємо, перечитуємо, ну, бо е, скільки я, шістнадцять-сімнадцять років, напевно, я працюю акушер-гінекологом, і відповідно, і відповідно я переглядаю той, той перелік разом з ними. Тобто, якщо це або тільки сама вагітна, або вагітна з чоловіком, ми разом переглядаємо. Ну, якщо я бачу, що якісь є речі, які, ну, зовсім не мають ніякої логіки, і що вони можуть нашкодити замість того, щоб якось допомогти, то ми це проговорюємо. А так ми проходимося по кожному пункту, до всього відношуся з розумінням, але пояснюю жінці, що в родах бувають різні моменти. І якщо виникає в родах та чи інша ситуація, і потрібно надавати допомогу чи мамі, чи дитині вже і негайно, що, ми, що той план пологів може бути змінений, що можуть бути певні відхилення в ту чи іншу сторону, але я завжди з ними це проговорюю. Як під час вагітності, так і під час пологів. Я їм все пояснюю, щоб інформація була максимум вичерпна, щоб жінка розуміла, чому, для чого і з якою метою, і щоб потім не залишалося якогось осуду, недомовлень, що вона десь не розуміла. Тобто я завжди говорю, що в мене мої пацієнтки в родзалі, вони, ну, це не вазони, це є, <laughs> це є живі люди, які так само є активними учасниками того всього процесу. Не так, що в мене диктатура, я їм диктую, вони мають все робити. Ні, ми все проговорюємо. Якщо вони не розуміють, я готовий додатково це пояснити, щоб все ж таки доступною мовою, щоб все було зрозуміло. Тому до цього відноситься нормально.
Цілком адекватно, в принципі, так.
Так.
Ну, правильно, ну, видно, лікар працює вже з досвідом, так, і знає, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Ви знаєте, наступне питання таке дуже цікаве. Тут завжди пацієнтки деколи приходять чи до мене на огляд, ну і вас, само собою, таких, мабуть, багато, що приходять там, не встигла побрити ноги чи зону бікіні, і їй якось некомфортно, неприємно.
Угу. Угу. Угу.
Як ви до цього ставитеся, яка ваша думка, в принципі, як лікаря і як чоловіка, чи треба це робити? Ну, ваша думка з цього приводу.
Ну, я скажу так. Е, ну, зараз звертаюся до пацієнток. Дорогі дівчата, мені це не заважає е, на пологах. Е, ну, ми зараз говоримо про пологи. Мені це не заважає на пологах. Воно може вам трохи заважати, зайве, зайве волосся, зайва рослинність і так далі. Може трохи заважати вам е, в післяпологовому періоді, мабуть, коли будуть виділення, коли їх буде трохи збільшеній кількості, там, першу, другу добу. І коли, звичайно, ви там будете слідкувати за гігієною, там постійно е, митися і так далі, але воно все рівно може прилипати, якщо якісь будуть додаткові шви, то воно у вас буде більше боліти, коли, ті, коли те волосся буде туди прилипати. Тому я якби не, не наполягаю, але рекомендую, якщо є можливість це зробити там, чи депіляцію, чи гоління в десь перед, передпологовому періоді, там, в домашніх умовах, чи там десь в якомусь косметологічному центрі і так далі. Але я цього не вимагаю, не наполягаю, для мене це не є перешкодою. І в особистому житті так само.
Ну, тобто це не обов'язкова процедура, але для свого комфорту, в принципі, це бажано зробити.
Ні. Так, так, так. Ну, але якщо людям подобається, так, ну то так.
Ну так, в кожного свої смаки, згідний з цим. Наступне запитання – клізма. Чи обов'язково її робити перед пологами чи ні?
Угу. Ні. Не обов'язково. Не обов'язково, але якщо все ж таки десь ви відчуваєте потребу і десь, що ви до пологів, мабуть, там два-три дні не ходили, не, не було у вас актів дефекації, не ходили в туалет, то ви завжди можете це зробити самостійно. Або мікроклізма, або різні є свічки, якими можна це зробити. Тобто, якщо для вас надто дискомфортно, що потім під час потуг було мимовільне, без вашої участі виділ, виділення калових мас, і якщо вам це буде перешкоджати і створювати там якісь дискомфортні психологічні чи якісь такі моменти, то це можна завжди зробити навіть в родзалі собі самостійно. У нас в кожному родзалі в перинатальному центрі є санітарні кімнати, і ви собі можете спокійно це зробити самостійно. Але це теж не вимагається, всім рутинно ми клізми при поступленні, як колись там ще десять років тому, не проводимо. Перше, воно може, перше, воно може і десь тим наконечнику можна і поранити слизову прямої кишки, і, тобто без якоїсь потреби не вимагаємо.